Так, щось ви там нам писали, модератори. Так, чи можна, чи можна хреститися до кадила, тільки схиливши голову? Що це це символізує? А, чому не можна хреститися до кадила, а тільки схиляти голову? Ну, я не знаю, як правильно, чи схиляти голову, чи, чи хреститися. Я думаю, що людина на то є в церкві, щоб вона собі, як вона собі то відчуває. Розумієте? Хтось поклоняється, хтось хреститься. По-перше, що означає кадило? Кадило, то, що священник кадить, це є прообраз старозавітньої жертви всепалення. Колись на жертовнику, отак як є отут пристіл, такий був жертовник, на ньому приносилася жертва. Зарізали ягня, теля, і там певні частини викидали, а певну частину клали на жертовник і спалювали, так? Це була жертва всепалення. Христос прийшов і каже, я, ось моє тіло, ось моя кров, це є Нового Завіту, Новий Завіт укладаю між вами і Богом. Не треба більше приносити ягнят, телят, голубів. Я себе приношу в жертву. І Христос себе приносить у жертву. А коли ми виходимо з кадилом священник, це є символ старозавітньої жертви всепалення. І чи достатньо поклонитися? Достатньо. Чи можна перехреститися? Можна, бо тому що там, в старозавітніх жертвах не хрестилися, бо Христа ще не було. Це було до Христа. Але якщо ви перехреститеся і поклонитеся старозавітнім жертвам, що були принесені Богові, ви об'єднаєте старий і новий завіт. Тобто, я не думаю, що є проблема хреститися до кадила, коли священник кадилом до вас е, наклоняється, і ви перехреститеся, то там великої біди не буде. Бо тому що це є старозавітня жертва і в Христі, яка поєднується два завіти, старий і новий. Ідемо далі. Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, чи можна вагітним ходити на кладовище і там прибирати? Дякую за відповідь. <clears throat> Вагітна жінка – це не є щось таке особливе, так? Це є природний варіант. І все, що мається з дитиною, я кажу, що виховання дитини починається е, не тоді, коли вона народилася, так? Приходить жінка, каже, отче, скажіть мені, е, от я от вчора родила, от хрестини хочу з вами договоритися, скажіть мені, відколи я маю починати виховувати дитину, щоб я не запізнилася. Ну, я все кажу, що ти запізнилася вже на дев'ять місяців, бо вже сі дитина вродила. Так що Виховання дитини починається відколи мама знає, що вона вагітна. До дитини треба говорити, до дитини, з дитиною треба молитися, з дитиною ходити до церкви, ходити з дитиною на цвинтар. Все повноцінне, нормальне життя. Не відгороджувати дитину від чогось, там, йой, туди не ходи, йой, то, то, то не роби. Всюди маєте ходити, бо завдання мами і тата – адаптувати дитину до самостійного життя, повноцінного життя у Бозі і все, що з тим зв'язано. Тому все, що ви робите, мають бути з вами діти. Дайте, наприклад, на цвинтар дитину за руку, най вона там стоїть. Дай їй щось потримати, дай щось зробити, але би дитина бачила, що мама там робить. І най вчиться змалку. Йдете до церкви, дитину за руку до церкви. Так. Так що з дитиною вагітна на, на кладовище прибирати можна. Лише саме головне, щоб ви там не носили якісь каміння, щоб ви собі тим не пошкодили, щоб ви собі там якусь легку роботу робили. Христос воскрес! Ваше ставлення до народного вислову «на Бога надійся, сам не плошай». Ну, це трошки по-російськи звучить, а по-українськи воно «на Бога надійся, рук не покладай». Та? Воно більш зрозуміло. Та? А є ще таке похоже е, латинський вислів, я його часто повторюю, «Оля et, ora et labora». Це по латині. Молися і працюй. Це тобто на Бога надійся, але рук не покладай. Тобто це, це співпраця Бога і людини. На Бога надійся, рук не покладай. Тобто я вірю в Бога, я вірю, що Бог мені поможе, але Бог поможе мені в моїй праці, не в моїй бездіяльності. Я буду сидіти вдома на печі, знаєте, є такі російські народні казки, у них дуже класні казки. По казках можна пізнати, чим народ живе. Про Ємелю, дурачка, саме головне дурак, сидить на печі, і потім раз і вже цар. По щучому веленню, по моєму хотінню, пішов, все, ніц не робить, все, фіть вже все має. Ну. Потім друге, скатерть самобранка, так? А беремо українську народну казку. Через поле, через гай ходить хлопчик, помагай. Я, я ж пам'ятаю це все. Це в наших українських народних казках треба щось зробити, комусь допомогти, щось там, тому дав яблука, там хату позамітав, там ще щось. Постійно, коли ти в щось участвуєш, щось робиш, і тебе потім е, йде тобі винагорода. І по казках можна пізнати ментальність народу, чим цей народ дихає, як він виглядає. Так? От. І От і сказочки конець, так? <laughs> Це слухав молодець. Так. На Бога надійся, а сам не плашай. Це, ну, мені взагалі подобається, знаєте, от, я дуже часто аналізую ці такі всякі речі і порівнюю, так? Як, наприклад, прислів'я російське і українське. Між нами величезна різниця. Я не кажу, котрі ліпші, але я кажу, що між нами дуже величезна різниця. От вітаються росіяни там, там здрасте, там, і вам не хворать. Да? Ну, так і говорять. У нас дай Боже здоров'я. Боже помагай, дай Боже здоров'я. От такі от вислови. Тобто це є велика різниця. І коли вам говорять там, і вам не хворать, не повторяйте це. Чому? Я вже говорив, що е, селен на частку не, не розпізнає. І це так завуальовано, скрито бажають людині хвороби. І вам не хворать. Бо тому що частка не, не, розп... не читається. Людина має говорити, дай Боже тобі здоров'я. І часом, коли ви пишете побажання, не пишіть, щоб ви не хворіли, щоб ви не знали біди, щоб ви не, не, не були голодні, щоб ви не були, ну, не треба то не додати, так? Дай Боже вам достатку, дай Боже вам добра, щастя в вашу хату і так далі. Тобто, беріть слова такі, які без частки не. Говоріть слова повні. Бо це замаскована недоброзичливість один до одного. Дякую щиро всім вам, дай вам Боже здоров'я. Ага, ще тут щось. Мене, е... Христос Воскрес! Отче Василю, мене звати Микола, ми з дружиною хрестили дитину, будучи ще не одружені, стояли в різних порах, потім одружилися. Нас запевняли, що так, що так можна робити. Зараз у нас двоє дітей, хочемо повінчатися. Чи є це перепоною? Якщо ні, то й ні. Якщо ні, то який вихід? Щиро дякую за відповідь і, і вашу працю.
Мені так подобається, знаєте, вже прийдуть, вже дітей народять, двоє дітей, вони вже потім кажуть, що, що нам далі робити. Ну, я, якщо нема перепони до подружжя, то ну, нема ніяких проблем. Просто треба е, оздоровити подружжя в корені, так? Просто повінчатися та й все. Якщо нема перепони. Але якщо то так часом одно, той жонатий був, розійшовся, ця була жоната, розійшлася, та потім зійшлися двоє, будемо жити разом, будемо жити разом. Все, дітей понароджували, а потім каже, ні взад, потім питає, що робити, знаєш, ні взад, ні вперед вже. Тому, якщо нема перепони до подружжя, то можете, можете далі, можете узаконити свої відносини, та й все. Так, Оксанка пише, перш за все, велика подяка за науку і проповіді, дуже правильно. Моє запитання, роз'ясніть, будь ласка, коли потрібно клякати під час святої літургії в греко-католицькому обряді. Дякую, Оксана, місто Шептицьке, Львівська область. Дуже гарне запитання, дуже гарне запитання, коли вклякати. От у часі зараз Великодному, коли райські двері відкриті, дияконські двері відкриті, і перед службою, і після служби вони не закриваються цілий тиждень. У цей час укликати не треба. Я нікого не зупиняю, не заставляю кликати і не піднімаю. Я просто розказую, хто як хоче, так укликає. Мені, в принципі, я не бачу в тому проблеми. Якщо людина має свій внутрішній стан, вона хоче стати на коліна, хай стає на саму Пасху, але не треба. А як вона, як в часі посту Христос у гробі викладає плащаницю, а він не вкликає, от не хоче. Він собі хоче духовно поклонитися, а не вкликає. Я його не заставлю вкликати. Я хочу, щоб людина завжди мала вибір. Хочу так, хочу так. Але для того, щоб робити вибір, треба знати, як треба, як мінімум. Тому є час, що вкликається у церкві під час е, освячення, коли освячуються святі тайни. Решту там, коли вже традиційно люди вкликають і на причастя, потім ще там десь. Це, це по-різному всюди, так? Але в часі Великодня, світлий тиждень, не вкликають взагалі. Бо тому що людина, коли стоїть рівно, вона символізує Христа Воскреслого. Коли вона стає на коліна, вона символізує покаяння.
Нема потреби у часі Великодному, коли всі співають Христос Воскрес, царські двері відкриті, двері до раю відкриті, всі, хто вмирає в цей час, попадають до раю. Так вчить церква. Тому нема потреби ставати на коліна. От чому? Ну, питання важне, але все-таки я ще раз вам підкреслюю, я ніколи не люблю заставляти і вас того хочу навчити. Розкажіть, скажіть аргументи, але ніколи нікого не заставляйте. Людина завжди повинна мати можливість вибирати сама. Це нам гарантує Господь нашу свободу, нашу вільну волю. І апостол Павло це підкріплює і каже, усе тобі можна. Якщо любиш, то все тобі можна. Усе. От все, що ти можеш придумати. Можна тобі все, уважно, тільки не все корисне. Бог людині нічого не заборонив. І коли мені хтось каже, Бог того не хоче, не слухайте ту людину. Вами маніпулюють. Ви можете сказати, що Богові то не сподобається. Ви так думаєте, що Богові то не сподобається, так і кажіть. Але ж то, що Бог хоче, не треба казати. Це, по-перше, догматична помилка і теологічна. Бог у своїй суті, в своїй природі, в своїй субстанції не може хотіти. Бо для Бога хотіти – це то саме, що бути. Якщо так на хлопський розум, він не має часу хотіти, бо тому що він ще не вспів захотіти, воно вже є. Бог всемогутній. Бог не може хотіти. Це я можу хотіти їсти, бо мені треба йти, і, як мінімум навіть готову їду, треба загріти чи що там з нею робити. Бо я хочу їсти. Я хочу відпустку. Я хочу помитися, бо мені треба йти. Для Бога нема такого «я хочу», бо тому що Він зразу все може. Він всемогутній на то є. Він не має часу хотіти, він лише тільки подумав, вже є. Тобто, коли хтось каже, Бог хоче, то я зразу кажу, та йди. <laughs> Ми, Бог нам дав свободу. Людині Бог не заборонив нічого. І Він каже, я даю тобі можливість вибору, щоб в кінці я міг дати тобі оцінку. Що ти, користуючись своїм розумом, маючи повну свободу, от до мене що приніс. І коли я когось заставляю, або до чогось когось намовляю, Христос каже, якщо хтось, один із найменших моїх, спокусить оцього малого, То краще йому було би не народитися. Краще йому було би млинове жорно на шию і кинутися в море. Чуєте, як Бог порівнює? З чим? З самогубством, так? Легше буде самогубцю, як тому, хто когось е, підговорить на щось. Навчи, особливо, коли е, щось поганого навчить. Краще йому, каже Бог, було би не народитися. Бачите, ті, які не народилися, Бог для них теж має участь. Бо Він каже, що краще тим не народитися, бо тому що там буде. Краще млинове жорно на шию, легше тобі буде, як, якщо тим, якщо ти когось спокусиш з одного з моїх найменших. Почули, так? Завжди людині треба давати свободу вибору. В церкві це проявляється в особливий спосіб. Хтось хоче вкликати, вкликайте. Хтось хоче настоячи, най вам буде. А як має бути, отче, правильно? Правильно має бути отак. Добре, ми почули. Хтось робить так, хтось не робить. Не треба їх сварити. Але вони то мають знати. Якщо людина вкликає в часі, в часі Великодному, я її можу запитати, а ви знаєте, що в часі Великодного посту не треба ставати на коліна? Ні, я не знала, бо я так хотіла показати Богові особливе своє відношення. Дуже добре. Дуже добре. Дякую щиро всім, нехай Господь Бог всіх вас благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!